Вітаю вас, друзі! Сьогодні вийшов тизерний ролик на модифікацію гри Stalker під назвою «Сталевий промінь волі». Це нова сюжетна українська модифікація від команди Infernis' Team на військову тематику. Створена в першу чергу для наших військових. Даний мод працює на першому українському рушії на гру Stalker Infernis Engine 0.1 та з українським паком зброї OWR Infernal Edition 0.6. В описі розповідається про елітний підрозділ ЗСУ керівництвом військового на позивний «Гоуст», які виконують місію, в ході якої необхідно доставити до бункера вчених на заводі «Янтар» спеціальний ящик з інформацією, яка може допомогти покращити обладнання в боротьбі з російськими окупантами в ході російсько-української війни. Однак цей шлях значно складніший, ніж здається на перший погляд. Звукова композиція, що звучить в тизері, це славень першої окремої штурмової роти «Дух Правий сектор». Посилання на кліп я лишу в описі. Давайте тепер повернемось до тизеру. Головний герой розповідає свою стислу оповідь, з якої я можу припустити, що загін, виконуючи завдання, потрапляє в засідку в мертвому місці, та більшість бійців гине. Але вирвавшись з пазурів ворога та виконавши завдання, Гост приймає рішення дістатись виконувача бажань, для того, щоб повернути життя кожному побратиму. Звичайно, це моя суб'єктивна думка, та сюжетна лінія зовсім інша. В ролику присутні такі локації, як озеро Янтарь, завод Росток, Мертве місто, ЧАЕС, саркофаг. Можливо, я щось пропустив, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так само можна побачити назви деяких завдань, такі як помститись за друзів, ліквідувати полковника Козловського, квіз мутантів, повернутись до Горобця, бо завдання оновлено, облога мертвого міста, знищити загони диверсантів та знищити тікаючих диверсантів. Що я можу сказати про даний мод? Сьогодні наші військові потребують допомоги як і на полі бою, так і в битві на інформаційному фронті. Коли навколо стільки пропаганди, Інферніс та його команда роблять величезний вклад у виховання патріотизму в молодому поколінні, до якого належить і сам. Посилання на канал автора я залишу в описі під відео. А з вами був, як завжди, Гріф. Слава Україні!
Перша штурмова нескорена, перша штурмова вперед! На списах несемо ворогу за нашу країну смерть. Ватага наша йде до бою, до І вернуться не всі. А молодий вожак собою прикриє хижаків ряди. І хай як ворог не лютує, кінцівка в нього лише одна. Вогні козацької звитяги сконати вовків на зубах. Перша штурмова нескорена, перша штурмова вперед! На списах несемо ворогу за нашу країну смерть!